Морська піхота і спецназ е, Ф С Б, який фактично базується в Криму, і ті, і ті. І бачимо ми знову в Маріуполі, бачимо в рамках повільного перекидання. Тобто, що у підсумку ми можемо сказати? Що новоконтрактники, які готувались в першу чергу в Маріупольсько-Бердянській і Приморській агломераціях, тобто на узбережжі Азовського моря по цих таборах, вони значною мірою перекидаються вже після закінчення тренувань на північ Донецької області по різних напрямках. Звідси і маркування В, це типово для Донецької області маркування. І це, знову ж таки, дуже яскраво демонструє, що Запорізька область трошки не в пріоритеті, і не мають там росіяни успіху, саме тому ми їх не бачимо, наприклад, в руху на Пологи або в руху на, на Мелітополь, наприклад, і так далі, на Токмак. Тому Донецька область. І так само посилюються, які з напрямків будуть посилюватись вже елітними підрозділами, це морпіхами і спецназом Ф С Б, оце теж кримське базування. І зараз ми їх фіксували на другій половині тижня, фіксували їх в Маріуполі. Єдине, що минулого разу вони базувались у нас в Урзуфі, принаймні морська піхота отримала там привітання від Сил оборони, були там поранені, була побита техніка, були загиблі, судячи за все, але, ну, враховуючи, де знаходиться та база «Квант», складно сказати, провести точний факт-чекінг. Знаємо, що поранених вивозили в Бердянськ, в Маріуполь і в Мангуш їх не завозили, ну, проте було. Тому цього разу ми бачимо, що вони базуються вже на території Маріуполя, на території комбінату Ілліча, це, ну, набагато безпечніше для них, і це тимчасово їх таке перебування, далі вони поїдуть на лінію фронту, тобто вони не будуть залишатися в Маріуполі. За спецназом, які трьома трикутниками е- маркуються, і які ми теж спостерігали в Маріуполі, дуже дивно, зазвичай їх якось перекидали через Новоазовськ, через Ростов, а тепер вони напряму їдуть через Маріуполь. Ну, тобто є певні зміни. Ну, проте, от якщо мова йдеться про вчора і сьогоднішні півдня, можна сказати, що ми бачимо тепер зворотній рух. Тобто субота і частина неділі, принаймні, поїхали на запорізькі напрями, в напрям Бердянська, тобто це будуть рухатись, судячи за все, в бік вже безпосередньо Мелітополя. Будемо десь там чекати російське підкріплення. Туди їде інженерна техніка, везуть знову деревину. Як не дивно, велика кількість паливозаправників і є трохи живої сили, але, ну, співставно, не співставно мало порівняно з тим, скільки їде на північ. Тобто військова ситуація така, прийшло трошки в рух фронт. Не бачимо, я думаю, по цифрах всі ці бачать, що щодня знову ми бачимо понад тисячу вбитих росіян, і тому прийшли, поїхали вони знову на всі ці посилення, ротації і так далі, далі, далі. Тобто, чим активніший фронт, одразу в першу чергу реагує окупація на це, окуповані території, де спостерігаються такі переміщення.
Окей, і нагадаю, що наприкінці тижня перекидали не лише військову техніку, йдеться про не лише автошляхи. Щодо залізниці, ви повідомляли в себе в телеграм-каналі про якийсь таємничий вантаж, який росіяни вивезли із Маріупольського порту після поставок партії коксованого вугілля. Але очевидці стверджують, що е, там, в тих вагонах, е, в потязі, е, знаходилися ящики з військовим маркуванням і були схожі на коробки для снарядів. І нагадаю також, що цей потяг прямував у бік Волновахи на північ Донецької області, як і військова техніка, про яку ви сьогодні вже розповіли.
Так, все так. Зайшло судно. А, після цього судна, ну, тобто поставки коксового вугілля в Маріупольський порт тотально не зупиняються. Вони везуть, поставник один те самий, це фактично Юлія Максимова, та, що працювала в Роскапстрої, ну фактично це гаманець Марата Хуснуліна, тепер просто вони все це вивели в приватні руки, аби уникати санкцій, ну і, власне, мати більші бенефіти. В, в них в розпорядженні чотири шахти в Донецькій області і три шахти в Луганській області, тому шахти всі прибуткові, умовно прибуткові, принаймні там є видобуток коксового вугілля, от воно їде в Маріуполь, де з їх самого порту, де їх самі стівідори, вони їм цим керують, і це вугілля далі транспортує, що от нещодавно знову ми фіксували, що його розвантажували в Туреччині, ще в одній нашій країні-партнері. А крадене вугілля це не заважає ніяк приймати спокійно на всіх рівнях. Тому є таке, але цього разу після заходу цього судна в порт і його виходу, про що ми теж там демонстрували ввечері, воно виходило з порту, ми, наші люди, які там працюють, кажуть, що було завантаження. Завантажили в оці коробки, які схожі на коробки від снарядів. Ну, на жаль, після тої страшної битви за Маріуполь, яка була, в Маріуполі, мені здається, не залишилось людини, яка не знає, як виглядає коробки від снарядів, від патронів і так далі. Тобто тут ми абсолютно довіряємо нашим людям, ми розуміємо, що вони те, що бачили, так воно і є. І вони було завантажено, і потяг вирушив, потяг їхав на Волноваху. Що далі, невідомо, однак, ну, знову ж таки, варто повернути, що Волноваха сама по собі – це величезний на сьогоднішній день залізничний вузол, який використовують росіяни в першу чергу для військових переміщень. Сюди приходять потяги з значною мірою з території Російської Федерації, вони не розвантажуються, як не дивно, в Іловайську, проходять Іловайський вузол, ну, принаймні, немає в нас такої інформації. Є одна ще точка між Донецьком і між Макіївкою, величезна така прям військова база на залізниці, і друга точка – це Волноваха. Тому не дивно, що воно поїхало туди. Повертаючись до початку нашої розмови, да, все відбувається переміщення значною мірою через Волноваху, тобто Волноваха зараз от в цій точці де ми знаходимося, я маю на увазі з точки зору російського наступу, з точки зору війни, набрала дуже важливої такої ваги, як логістичний вузол, через який відбуваються такі історії. Тому що тут простіше координувати далі напрями і розповсюдження і боєкомплектів, і палива, і живої сили. Тому так, знову Волноваха. Не заїжджало воно, не зупинялось, не розвантажувалось на комбінаті Ілліча. На Маріуполі сортувальне рухало, ну, рух, поїзд, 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 потяг йшов одразу на Волноваху. Тому, ну, знову скажу, що ми бачимо, що знову росіяни використовують порт для військового призначення одночасно. Що відбувається в порту, тому що це теж важливо, тримає дно поглиблення, не зупиняються, незважаючи на погоду, на шторми і на, ну, на погодні умови, розширюють і поглиблюють канал. Достатньо серйозно, так серйозно ще не було спочатку повномасштабного вторгнення. На щастя, ще не почали доставати суда, а це означає, що поки що не можуть заходити суда, для яких чиститься канал. Ну, проте ми певні, що з весни вони збираються все ж таки частину Маріупольської акваторії порту почати використовувати як базу ракетних катерів, яку вони збирались там облаштувати, які вони анонсували. От для цього, власне, вони і готуються. І коли це станеться, або якщо це станеться, ну, якби буде складно, нам і буде неприємно, тому що це така частина порта, з якою дуже складно проводити будь-які фактчекінги, вони це розуміють, ми це розуміємо. І вона складна буде для нанесення ударів, розуміючи, чи є, чи немає судів. Тому, ну, можливо, треба переглянути нашу політику з точки зору, чи є законною військовою ціллю судно, яке заходить, наприклад, в порт Маріуполя чи Бердянська. Ну, в Бердянську вже був досвід ураження, але, от, здається, треба повторювати, да, для того, щоб цивільні команди, які працюють на цих судах і тягають, наприклад, снаряди, це не військові команди, а цивільні капітани, цивільні там, помічники, матроси і так далі, вони принаймні хоча б відмовлялись від цього. І, можливо, це вдасться в такий спосіб врегулювати нам ситуацію, щоб уникнути ще одної логістичної гілки постачання необхідного на фронт.